Неможливо, так мені цікаво, бачите, які там проходи, такі коридори. І бачите, прапори. Ну, і наш український прапор. І з однієї сторони, і з другої сторони. Розумієте, зараз я ближче. Бачите, жовто-блакитний прапор з французьким і з іншими прапорами. І тут жовто-блакитний прапор по центру. Французи нас підтримують. Французи нас підтримують. І це така площа між оперою, дивіться, так, напівдіжка, напівдіжка. Там якісь музи давньоримські. А тут і на велосипедах, і автобуси, тролейбуси. Тут дуже розвинутий транспорт міський. Велосипедів повно. Архітектура цікава. Бачите, яка архітектура тут. Такі арочки. Ну, друзі мої, я вас прошу, якісь лайки ставте, підписуйтесь, будь ласка, <clears throat> щоб я могла виходити в ефіри на Ютубі. Мені ще треба десяток підписників, щоб виходити на Ютубі в ефіри. Такий транспорт.